Всім доброго вечора. Ось за чим я сьогодні поїхала аж в інше місто. В Алді завезли алмазні картини. Там в більшості мандали, але мені сподобався ось цей слоник. Зараз я його розпакую. Бачимо, що є в наборі. Так. Не всіх Алді є вони, тому що їх дуже швидко розкуповують. Стоять вони всього-навсього два євро, і вони йдуть на підрамнику. Дуже люблю такі бюджетні набори. Ще це дерево. Десь пешка, але все ж. Ой. Щось прилипло. Так, щось прилипло. Ну, зараз. Магія. Так, і в нас що йде? Дивимось по стразам. Всього дванадцять кольорів. Кольори прості, але є у нас спецстрази. Ось такий ось золотий, ось такі ось капельки і червоний. А, тут даже навіть два види червоний. Червоний такий от, і ось такий, більш круглий. Так, і ось такі кольори. В Алді дуже швидко розкуповують, тому я рекомендую до покупки. Ось. У мене вже є тигр, слон і мандала.